Програма «Стежинка».
Мир
Мир
Мир вам!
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 Відразу зазначимо, що ми дуже сумнівалися, чи варто робити цей випуск.
Продовжується війна, і знімати розважальний контент важко, і сприйматися він може по-різному. Для когось він може бути недоречним.
Та справа в тому...
Що у мене немає дому.
Ні, цього разу не в цьому. А в тому, що ми подивились статистику і побачили, що в цей час ви, наші дорогі глядачі, більше всього дивитесь саме ігри.
От і вирішила зробити для вас гру.
Тема у цей час очевидна.
Надія!
Вона не перестає бути актуальною.
Не знаємо, що ще так підбадьорює та втішає.
Зараз важливо нагадувати про справжню надію, яку ми маємо в Господі.
Тому всі питання гри будуть пов'язані з місцями із Біблії, які говорять про надію або віру.
Це допоможе нам і гарно провести час, і ознайомитись з тим, що Боже Слово пише нам стосовно надії, щоб наші переконання стояли на міцному фундаменті.
Тому радимо не просто відповідати на питання, а звертати увагу на вірші, які ми обрали для цієї гри. Вони дійсно підбадьорюють та надихають.
Їх корисно знати і для себе самих, і для того, щоб ділитися з оточуючими.
Гра складатиметься з трьох турів по чотири питання.
У кожному турі свій тип завдання.
Рахуй, скільки набереш балів за правильну відповідь.
В кінці ми покажемо таблицю емоджі відповідно до кількості балів.
Ділись своїми емоджі у коментарях та подивимось, який загальний настрій у нас вийде.
Перший тур. Тут потрібно продовжити вірш із Біблії. Якщо зможеш це зробити без варіантів відповіді, сміливо додавай собі два бали. А якщо вірно обереш поміж запропонованих варіантів – один бал. Отже, перше. А тепер залишаються віра, надія, любов. Оці три. А найбільша між ними? Здогадався? Тоді варіанти. Надія, мільярдний мільйон, любов, слон. Правильна відповідь – любов. Бог же надії нехай вас наповнить. Варіанти. Багатством слави своєї, бензином, радістю й миром, спокоєм та благодаттю. Весь вірш звучить так. Бог же надії нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатилися надією, силою Духа Святого. Тобто правильна відповідь – радістю і миром. Наступний вірш. Втішайтеся надією на Зе Се У та любов'ю, будьте терплячі в біді, на щасливе майбутнє. Втішайтеся надією, будьте терплячі в біді й наполегливі в молитвах ваших. Нехай серце вам не тривожиться. Макдональдс скоро відкриють. Віруйте в Бога, перемога за нами, надія є.
Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Другий тур. Тут потрібно обрати правильну відповідь і отримати за це бал. Але якщо встигнеш правильно відповісти до озвучення варіантів, плюсуй собі два бали. Чим Соломон радить надіятися на Господа у приповістях, третьому розділі, п'ятому вірші? А. Розумом, Б. Душею, В. Нутрощами, Г. Серцем. Надійся на Господа всім серцем своїм, а на розум свій не покладайся. Наступне. Назвіть два супутники надії згідно першого Коринтян тринадцятого розділу. Місяць та Марс, віра та любов, мудрість та праведність, байрактар та джавелін. А тепер залишаються віра, надія, любов. Оці три. Якщо ти був уважний, цей вірш уже звучав на початку нашого випуску. Хто згідно посланню до римлян не буде засоромлений? Українець, хто вірує в нього, хто надіється правди, хто молодець. Каже бо Писання, кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений. І останнє питання другого туру. Завдяки чому в нас є жива надія, виходячи з послання апостола Петра? Воскресінню Ісуса Христа з мертвих, смерті Ісуса Христа, народженню Ісуса Христа, життю Ісуса Христа. Великою милістю своєю Він відродив нас до нового життя, яке приносить живу надію завдяки Воскресінню Ісуса Христа з мертвих. Це надія на нетлінну, непорочну, нев'янучу спадщину, що чекає нас на небесах. І третій тур. Тут теж тебе чекає чотири питання. Тут у віршах ми пропустили слово або віра, або надія. І тобі потрібно визначити, що саме. За правильну відповідь один бал. Перше. Радійте! Труднощі переносьте, перебувайте в молитві. Правильна відповідь – надією. Радійте надією, труднощі переносьте, перебувайте в молитві. Наступне. Бо досягаєте мети вашої спасіння душам. Бо досягаєте мети віри вашої спасіння душам. Ми врятовані й маємо в серці. Ми врятовані й маємо надію в серці. Наступний. Адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ. А перемога, що перемогла світ, це наша віра. Ну що, порахував свої бали? Скільки в тебе вийшло? А ось і таблиця балів та емоджі, які відповідають цим балам. Обов'язково напиши в коментарях, який вірш цього випуску найбільше підбадьорює тебе особисто.
Сподіваємося, вам сподобалось наше відео.
Не забудьте поставити лайки та написати ваші емоції у коментарях.
Бувайте!
Маю надію, ти гарно впорався з нашими завданнями. А якщо ні, то нехай ці вірші будуть для тебе підбадьоренням цей непростий сьогодні час. Читай Біблію частіше. І не забудь підписатися на наш канал.